Нарешті цей електронний монстр прийшов до мене. Подивіться якість кейсу. Він броньований просто. Ручка така, soft touch, приємна на дотик. Важкенький, кілограмів сім. Отаким чином відкривається. Так. Подивіться, будь ласка, на якість. Всі комплектуючі металеві. Бачите, тут все металеве. Ось такенька штучка магнітна. Магніти, зверніть увагу, прикручені, щоб вони не залишилися потім на поверхні. Ось такий кронштейн з металевим кріпленням, пульт дистанційного керування, зарядний пристрій і акумулятор. Тут самі потужні акумулятори, їх вистачає надовго. Металева пластина широка до магнітного кронштейна. Мікроліфт якісний для робіт з підлоги. Адаптер для того, щоб за верхню башту зачепити. Блок і кабель для зарядки Type-C. Перехідник на великий штатив. Ну і сам монстр електронний наш. Це зовсім не простий лазерний рівень. Тут електронна система вирівнювання. Він не маятниковий, тобто в ньому немає поняття, що лінія у вас отако скаче. Ось для наглядності всередині є два окремих двигуна, які рухаються і вирівнюють комп'ютером задану програму. В мене є ця програма, я їх калібрую, влаштовую. Так виглядає акумуляторний відсік, куди ставиться сам блок. Акумулятор надійно стоїть. Зверніть, будь ласка, увагу на якість збірки. Вона просто ідеальна. Ніде ніяких зазорів, прилад такий важкий, металева обов'язково ніжка, бачите, товсте скло, металеві башти, всередині все надійно захищено, все прогумовано, кнопочки, індикація заряду акумулятора. Вмикається він ось таким чином. Треба натиснути і почуєте характерний звук. Рівень почав вирівнюватися. Тут є вибір режиму. Кнопочка V – це вертикалі, кнопочка H – це у нас горизонти, верхній та нижній. Бачите, лазер має одразу чотири площини. І по всім цим площинам він вирівнюється автоматично повністю. Зверніть, будь ласка, увагу, яка тоненька, класна лінія. Ось ця кнопочка відповідає за режими роботи. Бачите, сама тонка, трошки яскравіша і ще яскравіша, і режим роботи з приймачем. Однією кнопочкою дуже зручно. Рівняємо зі звичайним маятниковим лазером. Включаємо його. Так, є. І подивіться, будь ласка, ось буду трошки стол хитати. І одразу видно, де маятниковий рівень, а де електронний. Бачите, яка штука. От якщо у вас хтось по будівельному майданчику ходить, особливо якщо дерев'яна підлога, то таким дуже незручно користуватися, або якщо дмухає вітер сильно, вас врятує тільки ця модель. Ну і, звісно, що подивіться на якість ліній. Це відбивається від скла екрану. Відстань метра три-чотири. Подивіться, Маятниковий рівень, ось яка товста лінія. І ось яка тоненька лінія у цього рівня. Зараз зробимо відстань побільше. Подивіться, отака штука. Відстань вже п'ять метрів, там лазери стоять. І подивіться, будь ласка, уже яка лінія у дешевого лазера, ну скажімо так. Бачите? І яка лінія у цього лазера. Вона має чіткі контури, ніяких роздвоєнь, нічого такого. Бачите? Абсолютно однорідна, тоненька, класна лінія. Ну і ось ця лінія, бачите, яка. Ось дивіться на прикладі, як він буде вирівнюватися. Отаким чином я його поставив і подивіться, як рухається лінія. Так, друзі, різниця дійсно феноменальна. На відстані десяти метрів, подивіться, будь ласка, це лазер, електронна система вирівнювання. На лінійці два міліметри товщина променя. Ну, а ось рівень, скажімо так, бюджетного сегменту. Бачите різницю у промені? Тобто його можна там повертати, там все таке інше, там десь трошки товще, десь трошки тонше. Як вирівнюється електронний рівень, який має електронну систему вирівнювання? Подивіться, будь ласка, ось перше положення. Бачите, на лінійці стоїть. Ось таким чином ми його повертаємо. І подивіться, як плавно рухається лінія. Бачите? І зараз потрібно зачекати, поки стабілізується. Все, стабілізувався. Тобто рівень повністю калібрується за допомогою програмного забезпечення через комп'ютер. У мене є, я купив ліцензіонне обладнання, програмне забезпечення, пройшов курси калібрування конкретно по електронному систему вирівнювання. Тепер конкретно цю модель якісно я налаштовую, якщо вони десь там трошки якісь є похибки чи що, я це все вмію робити і можу якісно це робити. Бачите, як рівень стабільно становиться у першочергове положення. Бачите? До нього йде інструкція, тут там опис є. Якщо якісь будуть питання, я вам все розкажу. Про нього я все знаю, спеціально розбирав до винтика, все дивився, щоб все було якісно. Ще замовив до них на тому ж заводі ось такі приймачі. Ось таким чином вмикається. Тут є чутливість, тобто більша точність, менша точність, підсвітка робочої зони, тональність звуку або повністю вимкнути звук. Будемо потроху відходити від лазера. Поки що лінію і так видно. Так. Ну, я не знаю, яка тут уже відстань. Метрів шістдесят чи сімдесят. Коротше кажучи, працює він чудово.